Гаразд, друзі, всім привіт, з поверненням на канал, з вами leoric. І ласкаво просимо до проходження Мафії Ремейк Definitive Edition, першої частини українською мовою. Перш за все хочу сказати, всіх вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я та миру. Сподіваюсь, ви усі в безпеці. А також дуже ціную вашу підтримку цих відео і цього проходження на каналі. Дякую за лайки. Хто пропустив минулі серії, ви можете знайти їх на каналі і подивитися спочатку все проходження. Беріть смаколики, вмощуйтесь зручніше. Та давайте змусимо цих бандюків страждати. Окей, поїхали на розбірки.
Don't go anyplace yet.
Зачекай хвилинку, ти маєш мене вислухати.
Gotta hear me out on this. It's about the girl.
Це про ту дівчину.
Michelle. Right.
Мішель? Так.
You don't have to rub her out.
Тобі не потрібно її вбивати, просто зроби так,
Just make her disappear.
You know her?
щоб вона зникла. Ти її знаєш?
Yeah.
Так, я спав з нею кілька разів, вона хороша жінка, Томе.
I've been with her a few times. She's a good egg, Tom. Just maybe not so bright.
Хіба що не дуже розумна, вона не заслуговує на кулю тільки тому, що їй подобається слухати, як я говорю.
She doesn't deserve to get plugged just 'cause she likes listening to me talk.
You think she'll leave town?
Як ти думаєш, вона поїде з міста?
When she understands what'll happen otherwise, yeah, she'll leave.
Якщо вона розуміє, що відбувається...
Here's 100. Give it to her.
Давай їй сотню, дай їй, нехай вона поїде кудись далеко.
And make sure she gets far away.
Okay, Sam.
Гаразд, Сем, я
I'll see what I can do.
That's all I'm asking.
подивлюсь, що я можу зробити.
Let's go.
Давай тоді почнемо.
Michelle.
Окей. Мішель, це та з іподрому, так?
She's the one from the racetrack, right?
Tom, that was the last time we're ever going to talk about her.
Том, це був останній раз, коли ми говорили про неї.
Ever.
Востаннє і назавжди. Я передав тобі своє прохання, ти його вислухав.
I told you what I had to ask, and you listened.
І давай на цьому зупинимось.
Gotta leave it there.
Okay.
Гаразд. Бляха, ну це складний вибір, але я думаю, що в нас вдасться. Ми...
Keep your head when you get into the hotel.
Не втрачай голову, коли прибудеш до готелю, знайди свою ціль і не поводься підозріло.
Find your mark and don't act suspicious. The manager thinks he's untouchable. You'll probably walk right up to him.
Менеджер вважається недоторканим. Можливо, тобі просто вдасться до нього
Anything else I should know?
Nah, just don't take all day.
підійти. Чи потрібно мені ще щось знати? Хіба що для того, щоб ти не блукав цілий день.
Bellotti died young, so there can't be much to say about him.
Жилоті помер молодим, тож про нього мало що можна сказати.
The bomb goes off, I'll do my thing.
Коли вибухне бомба, я зроблю свій внесок.
Got it.
Окей, зрозуміло.
What kind of world is it that when you screw up, you get sent to a cat house?
Що за кривавий світ? Ти облажався і тепер тебе відправляють в бордель, а мені доводиться прибирати за тобою на похоронах.
Well, I have to clean up your mess at a funeral. You see the justice in that?
I see a job I gotta do.
Чи бачиш ти в цьому якусь справедливість? Я бачу роботу.
Such a professional. Just try to finish the job this time, huh?
Що таке професіоналізм? Спробуй закінчити цього разу все класно. Спробуємо закінчити.
First time I've been to a church in a while.
Пройшло багато часу з тих пір, як я востаннє був у церкві.
Gonna guess they're still singing the same songs.
Мені ще здається, що репертуар пісень не змінився.
Last time I went, it was.
Так, було, коли я там був востаннє, ті самі пісні, що я
Same songs I always heard as a kid.
Yeah, you're not the religious type.
чув в дитинстві.
It's the funerals, Tom.
Скоріше, ти не дуже релігійний. Це про похорон, Томе.
That's all it ever is.
Похорони все ще відбуваються.
All that anyone ever wants to do is point guns at the family and shoot.
Все, що комусь потрібно, це націлитись на члена сім'ї.
At one point, there were so many funerals, I just stopped going to most of them.
В якийсь момент було так багато похоронів, що я навіть не був на більшості з них.
They're all boring as hell.
That's a shame, seeing as you're always dressed for the occasion.
Вони всі до біса нудні. Жахливо соромно, враховуючи, що ти завжди одягаєшся відповідно.
Great gag, Tom. Write that one down.
Фантастичний жарт, Томе.
Thanks. I'll do that.
Збережи його на майбутнє. Добре, я так і зроблю.
Now, weddings. Weddings are less boring.
Якщо вже на те пішло, весілля, вони менш нудні, на весілля я б пішов.
I'd go to one of them. You working on that?
Ти працюєш над цим?
Guess so.
Good.
Because I've given up waiting on Paulie.
Чудово, тому що на Полі я більше не розраховую.
I couldn't get a broad to stick to him if they went swimming through glue.
Навіть якщо він буде кататися в клеї, до нього не прилипне жоден промах.
Ah, he'll find someone. Tom, if his own mother has given up hope, then you can give up hope too.
Сподіваюсь, він когось знайде. Там, Томе, якщо навіть його матері вдалося, то... Бляха, муха! Фух. Чого я кола оці мотаю? Якого бена взагалі? Чисто, чисто коло зробив на рівному місці. Заговорився, забалакався з цим Семом. Ну добре, ще раз подивимось на цю неймовірну красу міста. Так, бабуська. Обережно, обережно, бабусечка. Не стрибай під колеса, нам лишніх проблем не треба. Ми і так їдемо зараз на розбірки в бордель. Ще не вистачало когось збити. Що ж, це складний моральний вибір, насправді. Ну, я думаю, що Томі все-таки порядна людина і дотримається свого слова.
Here's your stop.
Це наша зупинка. Збереже Мішель по проханню Сема. Ну, що, парканулись?
I'll give the family your condolences.
Good luck.
Я передам твої співчуття родині.
You too.
А, він на похорони, получається, пішов. Зрозумів. Я думав, що він з нами поїде на зарубу. А виходить, що я сам по собі. Ну окей, не проблема, сам то сам. Не вперше і не востаннє, думаю. Йой, а класно їде ця автівочка, до речі. Така вона бадьора. Бадьора. Так. От і вхід до отелю Корлеоне. Ну що? Пішли. Подивимося.
Hey, you behave yourself in here, okay?
Поводьтесь чемно, добре?
Know where I can find the manager?
Ви не знаєте, де я можу знайти менеджера?
I just watch the door, pal.
Я просто охороняю двері, чувак. Окей.
Hey, handsome.
Опа. Привіт, красунчику.
You here for a girl, drinks, or a mix of the two?
Шукаєш дівчину, випити, а може і те, і інше?
A girl. And I got some business with your manager, too.
Дівчата, я також зацікавлений в вашому товаристві.
A girl I can help you with. Come through, find a girl you like, and you can both get better acquainted upstairs.
Я можу допомогти з цим. Знайдемо жінку, яка вам подобається, і ви можете познайомитись з нею поближче.
There's no rush, so get a drink, relax, and enjoy yourself.
Нікуди поспішати, випийте, розслабтесь і насолоджуйтесь. Ага.
Hey, good afternoon, sir.
Так, мені треба знайти Мішель і треба знайти менеджера.
Just how I like 'em.
О, це те, що мені подобається. Угу, давайте пошукаємо дівчат. Розпитаємо.
Why don't you buy me a drink?
Чому б тобі не купити мені випити?
Because you're not the dame I'm after.
Бо ти не та дівчина, яку я шукаю, ти
Michelle.
I'm new here, baby.
знаєш, Мішель?
I don't know a thing.
Я тут новенька, любий, я нікого не знаю. Окей, ні то ні.
We can just talk if you don't want anything else.
Ми можемо просто поспілкуватися, якщо тобі більше нічого не потрібно, можемо робити все, що завгодно.
We can do whatever you want. What's a handsome man like you doing in a place like this?
Що за гарний хлопець, як ти, робить тут у такому місці?
Looking for a girl named Michelle.
Я шукаю дівчину на ім'я Мішель.
She's busy upstairs. I'm free.
Вона не спить і не працює, а я вільна.
Darling, I'm not here for questions.
Я тут не для того, щоб відповідати на питання, дорогенький.
Come on, honey. Without you, how am I gonna pay the rent?
Ну ж, бо, сонечко, як я без тебе буду платити за квартиру? Ой, ну ця дівчина точно на Мішель не схожа. Така мілфочка.
I can tell you're nervous, but I can step you through what we gotta do.
Я бачу, що у тебе стрес, я можу розповісти тобі, що ми будемо робити.
Hey, I'm looking for Michelle.
Я шукаю Мішель, ви її знаєте?
Know her?
Yeah, she's the popular one.
Так, популярна дівчина, запишіться до хлопця на рецепції, зачекай на неї в черзі.
Book yourself in with the guy at reception. You gotta get in line for Michelle.
Йойк. Найшов, називається, сам собі супутницю по життю. Але серденьку не накажеш. Серденьку не накажеш. О. Здоров.
I need to talk to the manager.
Мені потрібно поговорити з менеджером.
Yeah, head straight through to the lounge.
Будь ласка, пройдіть прямо до вітальні.
You're with our new business partners, I assume.
Я припускаю, що ви один з наших нових бізнес-партнерів.
Know a girl named Michelle.
Ви знаєте дівчину на ім'я Мішель?
The only girls I know are the ones behind you, sir.
Єдине, про яку я знаю, це ті, що знаходяться за майстром, і вони єдині доступні.
And the only ones available.
Ну окей, окей. Так, тут я вже бачу трьох охоронців, як мінімум.
Friendship between the Corleone Hotel and the Morello family.
Дружба між готелем Корлеоне та родиною Морелло буде довгою та плідною.
And fruitful.
Це Морелло? Серйозно?
You must be the manager.
Ви, мабуть, менеджер?
Don Salieri sends his regards.
Привіт від пана Сальєрі. Бляха, муха. Оце отак воно одразу все починається. Добре. Один є. У відключці. А в мене є якась краща зброя? Наприклад, дробовик. Чудово. Так, я бачу там ще одного охоронця. А ні, їх там одразу двоє. Добре, сховаюся за барною стійкою. Просто підчекаю їх. Ну ж бо, давай. Куди ти женешся? А, я не можу вистрілити за барної стійки, окей. Гаразд. За дверима.
Так. А! Лягай, хлопчику. Ой-ой-ой, скільки ж вас тут? Дорогесенькі мої. Я його вбив прямо через диван? Цікаво, я можу це зробити? Добре. Перебіжками я просто зараз... Він такого взагалі не очікує. Ага, спускається по сходам? Ні, він боїться спускатись по сходам. Було б непогано все-таки знайти Мішель. Де ж вона може бути? Можливо, десь на другому поверсі. Опа. Я збираюсь тебе трохи охолодити. Зараз, мені здається, тобі знадобиться лід. Йойки. Мені треба термінова аптечка. А, в мене закінчились набої. Це було влучно. Все, один постріл і я впаду. Гаразд. Чудово. Нібито всі лежать. Ну, 100% треба аптечка. Опа.
Don't make me put you in. Don't kill me. Please don't.
Ти не Мішель часом? Ні, не вона. Та дайте мені цю кляту аптечку, будь ласочка. Гаразд, гаразд, гаразд. Гарні тут в них номери. Нічого не скажеш. Ой-ой-ой-ой-ой. А там швидше за все в нас мене очікує хлопачок. Ні, немає. Гаразд. Ух, куди ж іти? Взагалі не розумію.
О, аптечка! Бачу аптечку. Десь тут. Так. Перша допомога. Надана успішно. Передати повідомлення від Дона Салієрі, а куди, кому? Тут теж нікого. По суті, передати повідомлення — це в нас основне завдання, але знайти Мішель — це другорядне завдання. Її взагалі ніде немає. Я фактично обійшов всі вже номери. Як же він пафосно це робить? Вибиває ці дверцята. Дуже красиво, дуже мені подобається. Можливо, варто спуститися на перший поверх? Тому що я коло зробив. Давайте спробуємо спуститись. Чи піднятись, чи спуститись. Піднімемось. Ой, ой! Де ти? Я спочатку його і не побачив. Воу! Працюємо з укриттів. Тільки не обійдіть мене в спину, будь ласка. Ухух! Оце я влучив в нього. Добре, скористуюся дробовиком. Десь тут один сидів. Один є? Та ви вилазь! Так, ну що, спробуємо їх з нашого красивого золотого пістоля вирубити. Ага, біжить, біжить. Давай хедшотик. Хедшотика. О! Влучив. А я що казав? Так, треба змінити сторону. Ой, диви, голенький. Певно, що розважався. Ну що ж, перепрошую, перепрошую, що я завадив вашим розвагам.
А ото не треба було вступати в мафіозні ряди. Так, все, в мене є достатньо набоїв на дробовику. Так класно, що воно з плеча на плече можна переходити. Дуже зручно. Так, Мішель, Мішель, Мішель. О, і в трусиках взагалі був. Симпатичні трусики. Готель Корлеоне, затишні кімнати, чудові меблі, теплий прийом, приємна компанія. Я бачу супер теплий прийом, я це оцінив на 100%. Так, ти Мішель, ти не Мішель. Ага, ось о, дивіться. Мені показує точечка кудись отуди. А як туди взагалі зайти, не можу зрозуміти. Якщо шлях заблокований. Так не допоможе. Можливо, якось обійти? Ага, знайти Мішель в кімнаті 208. Окей, буду орієнтуватися. Тут, в принципі, в мене є аптечка, але вона мені поки що не згодиться. Прибережу її. Так, Мішель тут, окей. Забирайся!
You, Michelle?
Ви Мішель?
What's it to you?
Яка вам різниця?
Fella named Sam is one of your regulars.
До вас прийшов відвідувач на ім'я Сем.
Maybe there's a lot of guys named Sam.
Може і так, в мене є багато відвідувачів на ім'я Сем.
You know him. Works for Don Salieri.
Ви знаєте, про кого я кажу? Він працює на Дона Сальєрі.
Maybe you got him talking about our business from time to time, and maybe Don Morello offered you some money to spill what you heard.
Можливо, ви кілька разів випитували в нього інформацію про наш бізнес, і, можливо, Дон Морелло пропонував вам заплатити.
No, Sam, trust me.
Ні, Сем довіряє мені, я нічого не говорила, він це знає.
I won't say nothing. He knows that.
Don's losing a lot of money because somebody can't keep their mouth shut.
Дивіться, Дон втрачає крупу грошей через те, що хтось не вміє тримати язик за зубами.
But because of some of Morello's girls, I didn't mean nothing by it.
Я просто пліткувала з дівчатами Морелло, нічого більше.
Tell him I'm sorry.
Скажи йому, що мені шкода, скажи Дону, я більше нічого не скажу.
Tell him I won't never open my mouth again.
I know.
Я знаю про це.
I'm sorry.
Вибач, мені дуже шкода.
Sorry.
You scared then?
Боїшся чогось?
Good.
Це добре, ніколи не забувай, що таке тривога.
Don't you ever forget how it feels to be this scared.
Це як знати, що ти на волосину від ями в землі.
To know you're just one twitch away from a hole in the ground.
Бо якщо ти ще раз з'явишся в цьому місті, вони знайдуть тебе з двома кулями в голові, розумієш?
Because if you ever show your face in this town again, they're gonna find you with two in the head. Do you understand?
Та не плач, крихітко.
Lucky for you, Sam's got a big heart.
На щастя для вас, у Сема велике серце.
Get dressed and make tracks.
Одягайся і забирайся звідси, я зараз підірву цей сарай.
This place is gonna blow soon.
Thank you.
Дякую.
Just don't come back and we're square.
Не повертайся, і ми будемо квити. Але він суворий. Пригрозив їй так капітально. Ну він правий, він правильно зробив, щоб вона реально боялась, щоб не поверталась сюди. Мішель, завтра ти весь день будеш в номері 208 з людьми Морелло. Я буду посилати їх до тебе знизу, з вітальні. Вони отримують те, що хочуть, і стільки, скільки хочуть. Будеш скаржитись, вилетиш, в мене повно дівчат на твоє місце. Якщо ви хочете переконати мене призначити когось іншого, приходьте до мого офісу на верхньому поверсі в тій золотій білизні, яка мені так подобається. Триндець, бляха. Керівник ще й використовує дівчат для своїх забаганок. Ото слизька доріжка ставати на таку професію. На професію дівчини низької соціальної відповідальності і поведінки. Ну його в баню. Так, кабінет менеджера. Ой-ой-ой-ой. Хто, хто, хто? Де ти? Звідки ти? Вистрибуєш. Тримаєш мене? Ага, він десь тут. Не висовуйся. Ой, ой, кульгає, кульгає. На тобі дробинякою в дупу. Що ти там стріляєш? У мене дробовик, ти що, не бач? Як же ж красиво вони падають, просто. Прикол. А ми, типу, мали передати повідомлення Дону Сальєрі? А тепер вже немає цього квеста, дуже дивно. Добре, нехай. Ой-ой-ой! Треба ховатись. Та бляха, ні! Перезаряджайся швидко. Так, тут десь у нас є аптечка. Ось де вона. Супер вчасно. Так, 6 набоїв залишилось. Чудово! Йдемо далі.
Over here!
Угу.
Gotcha now!
Угу. Йойки! Я так далеко не встрелю з дробовика. Буду стріляти, значить, з пістоля. Усьо, спатулькати. Перевіримо, що тут в нас. А тут в нас набої. Класно.
Вау, подивіться просто, як круто зроблені номери в цьому готелі. Дуже атмосферний готель, дуже крутий готель. Що ж, я думаю, на цьому ми завершимо нашу серію. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Продовжимо в наступній серії. Не забувайте підписуватись на канал. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підтримувати Збройні Сили України. Та можете підтримати мене разовим донатиком. Побачимось в наступних серіях незабаром. Бувайте!